Хоч якась можливість. Чому ці всі серіали про любов, про розставання, страждання, да? Тому що коли людина плаче і за кимось сумує, то ми бачимо, що там є любов. Ну, вона ж сумує, вона хоче цю людину бачити, а вже її там не, не, не бачить. Да? І вона страждає, але ми за цим стражданням бачимо любов. Да? Але чомусь прив'язується, що любов – це страждати. І свідомість вже споплюжена, і потім без страждання нема любові. Ходять такі люди такі. Так, щось страждань нема, значить любові нема. Типа, давай робити любов, давай. Ну, давай сварки робити. Да? Ну, це стосовно там пісень, серіалів. Тобто я про що хочу сказати? Те, що ти говориш, що люди через страх прив'язуються до матеріального і не можуть покластися на, ну, на духовне, на тонке. Не можуть покластися на дух, на душу, на е, бачення. І тоді, коли людина е, починає вірити, що вона матеріальна, що думає вона мозком, да, там, що відчуває вона серцем, да, ну, що якісь є органічні для цього вмісти, там, не знаю, там, і що вона взагалі шматок м'яса, то тоді вона і буде, ну, в цьому вимірі існувати. Тоді їй потрібні якісь такі саме опори, м'ясні, зрозумілі, чіткі. Да? О, тому е, така річ, що, ну, культура, вона складається з того, що є. О, тому е, я думаю, що коли роблять сценарії, роблять фільми, то вони роблять для того, щоб е, попасти в велику кількість аудиторії. Аудиторія, ну, така, вона думає, що любов – це є там страждання, або любов – це є там горіння, або любов – це є пристрасть. І вони їм показують те, як цей світ укладений, такий, ну, ніби кажуть, ви не самі, ви не самотні. Інші люди так само живуть в такому е, розпачі і в такій заплутаності. Да, тобто, і люди так думають, о, ну так це не ми такі, це всі такі, так нормально. І перестають шукати любов, дбати за душу, йти до Бога. Ну, і така трошечки біда виникає. Ну, може, я не, не те щось кажу, але я ж кажу, що за допомогою таких мас-медійних пісень, різних там чогось ще, люди відчувають єдність, люди відчувають любов саме в тій формі, які вони можуть засвоїти своєю свідомістю. Ну, вони її там розгадують і через свої спогади е, шукають свою душу, яка десь там образилась на своїх батьків або на якусь свою першу любов, на зраду, образилась і там замкнулася. І вони ніби через цю хворобливу, ну не хворобливу таку картинку сучасну психологічну, отримують доступ до своєї душі і, і скажу, що дуже добре отримують. От, наприклад, ми це можемо побачити навіть через гроші, як вони це отримують.
От людина, наприклад, заходить в кабак, і там що? Самый лучший день был уже вчера. Он плаче, в нього душа там це. Він на, на цій вібрації зміг долучитися до того, що він колись був молодим, колись мріяв, але це вже минуло. І ця пісня, вона попадає в той світ, де його душа замкнута, ну, саме в тій вібрації. Ти, ти тут, Сашко, зрозуміло поясню, да? І він за, не за класичну музику, не за світло платить, да?
Да, да.
Він платить за те, що його біль е, описують досить точно, і він через цей біль може бачити, де його душа замкнута і всередині страждає. Зрозуміло, що це не вчить людей створювати простір любові і жити по душі, да? Але принаймні відновлює їхній зв'язок з душею і, ну, там, стадіони, концерти, там куча денег. Тобто люди з радістю платять гроші за те, щоб просто побачити, де їхня душа замкнута і як вона страждає. От, і на цьому теж, ну, якби, можуть і не люди запри-, за-, заробляти, можуть просто люди, ну, неусвідомлено, да? Тобто я думаю, що багато від того, що люди не розуміють і не бачать, як це все влаштоване.